Вітаю, друзі! Ви на каналі «Життєвий компас», каналі насамперед корисної інформації. Мене звати Олена Астрахович, і сьогодні мова піде про бізнес, по-, про підприємництво, яке започатковують українці у Франції. А розкаже нам про його підводні камені Ольга Бережницька, адміністративний консультант для бізнесу. Ольга сама родом із Києва, має досвід, декілька освіт і у Франції, і в Україні. Постійно проживає у Франції вже вісімнадцять років, консультує підприємців. З чим стикаються зараз наші українці, які чи через війну, чи до того поїхали і відкрили бізнес, чи намагаються відкривати бізнес у Франції? От чи розуміють вони, що це таке? Тобто, розумі-, чи розуміють вони, чим відрізняється, можливо, скажімо так, відкриття бізнесу в Україні і у Франції?
Вітаю, Олена. Мені дуже приємно брати участь у вашій передачі. Якщо ви хочете працювати саме у Франції, це має бути довгий, довгостроковий проєкт. Це е, має бути справа вашого життя і в ідеалі сімейний бізнес. Так вас зрозуміють швидко. Е, Потрібно бути е, професіоналом у цій професії. Це додасть вам ще один, е, одну зірочку до того, до вашої гарної такої обкладинки. А якщо ви хочете працювати з французькими бізнесменами, то тоді завжди використовуйте французьку мову. Зараз автоматичні перекладачі нам дуже допомагають в цьому. І ще потрібно знати, що французьку мову не обов'язково вивчати повністю досконало, тому що всі скрипти, тобто ті схеми, ті слова, фрази, які ми повторюємо у спілкуванні з підприємцями, вони регулярно повторюються, тобто мають якісь ліміти, набір певний фраз, які можна використовувати безкінечно.
Мгм. Ольга, скажіть, будь ласка, а чи багато взагалі українців, е, м, намагаються відкрити бізнес? Якого роду, скажімо, це бізнес? Це послуги, чи виробництво, чи, е, ще щось?
Є багато людей, в основному у сфері послуг, дехто свої хобі перетворює на роботу, на дохід. Дуже багато жінок, які, користуючись, не скажу нагодою, але неможливістю працювати повноцінно, все ж таки оці, оці не, небагата кількість, невелику кількість вільного часу вони вкладають у розвиток бізнесу свого приватного. Так само зробила і я. Я, як адміністративний працівник, мала можливість працювати іноді тільки вночі, коли моя дитина <laughs> спала. Тому організація графіку роботи, такий, такого нестандартний графік, якщо ви маєте, то ви можете користуватися цією формою зайнятості. І чому її застосовують, чому її вибирають саме підприємництво? Тому що тут можна швидше знайти роботу, можна пропонувати дешевше свої послуги, не зобов'язані роботодавці дуже сильно, ну, дуже велику кількість умов виконувати як для постійних працівників. Тобто тут права працівників настільки захищені, що роботодавці бояться брати на постійні контракти людей. І коли ти ще українець, і у тебе ще багато стресу у житті, і ти не знаєш, що буде завтра, це особливість нашого менталітету. Французи, навпаки, у них все розплановано до пенсії навіть. І вони спокійно живуть і зовсім не розуміють, як ми можемо так міркувати, типу несерйозно. Ми маємо велику напругу емоційну, тому що ми не знаємо ще цього середовища французького. І це можна використовувати на свою користь, тому що це дає такий постійний заряд, коли ти весь час уважний до всього. І це дуже важлива підприємницька риса. Тобто знаходитися у стані сприйняття і уваги до деталей. От так можна перетворювати <laughs> тривожність на корисні такі обставини для себе.
Тобто, дивіться, я так зрозуміла з ваших слів, що французи, ну, по-перше, вони патріархальні, бо вони цінують якісь родинні цінності, родинний бізнес. Вони дуже Скажімо так, вони люблять планувати і е, щось там враховувати заздалегідь, скажімо. І ми зі своєю ментальністю пристосовуватися можемо обрати е, якусь дуже цікаву нішу саме для себе. Ми все ж таки звикли е, вирішувати багато питань, ну, через Дію, через електронну пошту. І чимало українців, які опинилися в Європі, вони говорять, а там так довго все, там все так роками тягнеться.
Так, це правда, це правда. Е, Франція – це юридична країна в першу чергу. Наприклад, е, термін очікування відповіді на мейл – це два з половиною місяці норма. Е, Два роки тому під час, е, ні, вже це вже скільки років пройшло, три, чотири, <laughs> під час ковіду це ще за, е, це уповільнилося, і е, навіть треба було іноді чекати по шість місяців відповіді від адміністрації на твій мейл. Тобто е, не буває такого, що я прийшов і е, по дзвінку е, прискорив процедуру. Такого тут немає зовсім. Наприклад, приватного підприємства, якщо у вас є всі потрібні документи, е, то він займає не більше тижня.
Угу.
А якщо ви хочете фірму зареєструвати, то це займає е, приблизно е, ну, півтора місяці або може доходити і до шести місяців, залежно від того, який саме вид діяльності ви хочете і наскільки банки пішли вам на зустріч, щоб відкрити вам рахунок для е, капіталу, щоб туди покласти е, перший статутний фонд.
А взагалі, чи, да, взагалі, чи легко отримати кредити від банку, гроші на якийсь бізнес?
Потрібно доказати? Немає. Так, це легко зробити, коли у вас є контракт постійної зайнятості. Він називається C D I, Contrat à durée indéterminée.
Угу.
Е, Це дуже легко тут. І тут дуже приємні проценти по кредитам, вони е, ніколи не є більше трьох процентів.
Угу. Ну так, це, це дуже приємний відсотки. Ольга, скажіть, будь ласка, ми говорили зараз про бізнес, а щодо найма на роботу, якщо наші люди наймаються у французьку фірму, наприклад, чи там якесь підприємство, які тут можуть бути підводні, підводні камені, які контракти, можливо, укладають? От з чим стикаєтесь на практиці?
Е, Контракти тут практикують для новеньких е, короткі, е, три місяці або більше, е, до вісімнадцяти місяців. Е, для того, щоб протестувати, чи людина працює гарно, е, пропонують спочатку короткі контракти. Е, Якщо все добре, то передомовляються про умови і про вид контракту. Іноді одразу пропонують постійну роботу, і людина також для себе має визначитися, чи вона справді хоче на одному місці працювати за однією професією. Просто є такі професії, для яких змін, зміна робочого місця – це не дуже добре. Е, І люди шукають е, справді постійні місця, ну, наприклад, як у банку, або програмісти, або е, медичні працівники. Вони хочуть, щоб у них була постійна робота і не думати е, про це у вільний час.
Чи пропонують українцям нижче зарплати, ніж французам, чи однакові майже рівні?
Ні, тут є державою закріплений рівень мінімальної заробітної плати. Він зараз приблизно десь тисяча вісімсот євро брутто. Це на руки людина отримує приблизно тисячу триста, може трошки менше. І ніколи менше не мають права платити. Якщо ти дуже гарний спеціаліст, ти можеш просити більші зарплати. Наприклад, програмісти після французького університету стартують з зарплатою дві тисячі п'ятсот. Медики також, ну, врачі, а медсестри від, від сміку, якщо це перший досвід, і у них більше двох з половиною не буває в основному. Тобто тут робота є, особливо у дитячих садочках та ось у медичному, в медичній сфері. Навіть без знання французької мови, з англійською мовою приймають усіх бажаючих. Ще є тут багато вакансій для лікарів, але проблема, що лікарів мають спочатку заново перевчити. Але якщо це справа твого життя, то це того варте.
Якщо ви знаєте програми заохочування переходу з от таких соціальної підтримки, з таких грошей, які платила біженцям саме французька держава, на власний бізнес. От, от яким чином вони заохочували і заохочують зараз?
Так, так, є багато програм, є і кредити від держави. Якщо твій бізнес серйозний, ти підготувався, ти зробив всі оці розрахунки, ти можеш показати, що ти серйозний і хочеш Дати щось цьому суспільству. Тобто міркуємо, що я дам французьким громадянам, яку користь вони отримають і в плані якості моїх послуг, і в плані, чи їм це полегшить якісь інші моменти, які вони, ну, не підозрювали про їх існування.
Ну, ну, тобто, як це, як це на користь піде на користь французькій державі?
Так, це має бути перше і найголовніше завдання, від чого відштовхуватися. Тобто е, оця, е, як то кажуть, вони дуже не люблять, французи, коли українці або будь-хто інший поводиться е, як хижак, або як е, наші е, оці нові, е, <laughs> хотіла сказати нові руські, е, ну, не культурно, або зневажливо, або е, так себе несуть е, за високо. Французи мають е, в основному католицький бекграунд, е, і тут багато культур і релігій, е, і їх основна е, ідея – це бути слухняним громадянином, тому що спокій у суспільстві, він дорожчий, аніж, аніж особисті якісь забаганки.
Якісь примхи. Ага, тобто це е, такий не просто католицький, це більш навіть, мені здається, протестантський такий е, девіз, да, такий, що головне суспільство, а потім, ну, <laughs> а потім вже всі, всі інші побажання.
Коли ти тут живеш уже десятиліттями, ти це цінуєш. Тобто у нас така ідея, що якщо у нас в сім'ї щось не склалося, то ми можемо прожити всі свої оці потреби у спілкуванні, у дружбі або з однокласниками, або з друзями, сусідами. А тут навпаки, тут вони нікого не турбують, хто е, живе кругом, і у них з'являється в сімейних цінностях прям важливим таким пунктом, що моя сім'я – це мої найліпші друзі, і е, вони за, зі мною залишаться на все, на все життя, назавжди, і тому я маю до них гарно ставитися, про них піклуватися, бути з ними спокійним, лагідним.
Назавжди.
І це така для мене було таке відкриття. Я довго не, <laughs> не розуміла,
Ну, то...
Чому?
Тобто нам є чому у друг один у одного навчитися, скажімо так.
Так.
І це, це, це дуже класно, насп-, насправді, знаєте, це велика можливість, е, принести щось своє і навчитись, е, чомусь у тих, до кого ти приїхав. А, Ольга, я дуже дякую, що знайшли для нас час і за вашу таку цікаву розповідь.